І з нагоди Днів Європи, що відзначалися в Україні у ці вихідні, у Житомирському державному університеті імені Франка відбувся інформаційно-навчальний семінар «Місце України в архітектурі європейської безпеки». Організували його секретаріат Кабінету міністрів України, Інститут трансформації суспільства, Житомирський держуніверситет та обласна влада. Були на ньому присутні і наші кореспонденти.
В наш час глобалізації і розширення міжнародних контактів Україні без Європи не обійтися. Тим більше, що географічно вона до Європи належить. Але в якості кого і як швидко буде туди зарахована – дуже складне питання. І все ж наш Держуніверситет імені Франка вже давно і впевнено крокує в бік Європи. Тут створено центри полоністики та іудеїстики, центри євроінтеграції, налагоджено тісні зв'язки з європейськими колегами.
Всі нас навчилися повчати, всі підказують, як що нам робити. Нам єдине, що не вистачає, це достатньо обґрунтованої наукової стратегії, в яку б ми всі повірили і піднатужились і почали тягти всі разом цього воза. І коли ми це зробимо, один прекрасний момент, я певен, що ми досягнемо мети.
Європа вже чекає Україну в своїх рядах.
И для нас Украина очень важная страна. Не только из-за того, что вы наши соседи, но вы, конечно, единственная страна, которая из бывшего Советского Союза является демократией.
Але, як показали незалежні опитування, Україна Європи просто не знає. Тут і досі живуть стереотипи, що за західним кордоном у нас вороги, прокляті капіталісти, агресори з НАТО. Але це далеко не так.
Сьогодні зареєстровано 391 підприємство, яке співпрацює з країнами світу всього. З них з країнами Європи працює 168 підприємств.
Головний висновок, до якого дійшли учасники семінару: українцям треба більше розповідати про Європейський Союз, надавати більше об'єктивної інформації, говорити про перспективи наших міждержавних стосунків та різні моделі національної безпеки нашої держави.